Усім привітики-привітики! Сьогодні ми з Максимом у Scarpe&Scarpe. Сьогодні прийшли подивитися трішечки взуття. Ну що ж, давайте вам покажу трошечки взуття, погуляємо з вами по магазину. Так, ну що ж, дивіться, ось такі класненькі, коротенькі ботиночки. Мені кажеться, на кожен день бігати взагалі супер, да? Це у нас хто? Лаура Бяджотті. Ось такі мені сподобалися в такому молочному кольорі. Супер. Такі ж самі, тільки чорненькі. Тут така є вставочка з резинкою, щоб більш удобніше було. Це вже більш такі на підборах. Ось такий бюджетний варіант на кожен день. І ще мені зараз покажу, одні понравилися замшеві. Ось такі дуже класні ці мені. Не знаю, як вам. Пишіть, які подобаються вам. Така штукенція зверху держить. Ну, мені оці замшеві класненькі, більш такі. І тут ще ось величезний вибір. Ідуть уже всі на підборах. Теж Лаура Бяджотті, але більш на каблуку. Ось такий вибір зимового. І цей на підборах. Ну, важкувато мені ходить. Болять ніжки на підборах. А ось оці класні зелені. Бомба. Ці взагалі такі миленькі. Ой, які прикольні. Ось ці теж нічого такі. Мені здається, такі більш зручні вони. Ну, ціни, я вам скажу, зараз ідуть із знижками. Пише, що 40% знижки. Були вони 59 євро. Ось ціни, дивіться, 49 євро, 45. Ціни приблизно, мені здається, однакові. Давайте ще глянемо, скільки коштують. Я чомусь не подивилася. Ось ці. Дивіться, 62 євро ці коштують. Коштували 89.
90, 89, 90. Ці, що ми дивилися, ось такі на низькій. Зараз 62 євро коштують. Чорненькі 69, 69. В принципі, ціни 47 євро. Приблизно 40-50 євро коштують. І ще хочу вам показати, вже є вибір туфля, чий туфля. Туфлі теж залежить шкіра, не шкіра. Ось є 49 євро, 39 зараз вони. А були 49. Ось такі є туфельки. Ой, які миленькі, класненькі такі. Ну, каблуки, знову ж каблуки, на них важко ходити тут. Багато рухаєшся, на каблуках дуже тяжкувато. Ось такі на маленькому, молочні, з блистяшками. Оці ще зараз глянемо. Давайте. Як в Золушки. І ще одні вони, як в Золушки, туфельки. О, червоні. Бомбезні. Да? Мені подобається. Так, мій Максим там міряв кросовки собі. Ну він міряв, Максим, що ти наміряв, да, собі кросовки? Давайте покажу, де кросовки. Максим собі наміряв кросовки ось такі. Я собі щось не знаю, нічого не подивилася. Максим собі вибрав ось такі. Це що в нас Пума, да? Що там пише? Не знаю, що пише. Пума пише. Ось такий варіант, тому що у нас тут скоро вже тепленько, тому щось брав із сіточкою такі, щоб ноги не запарювалися. Ось такі Максим собі наміряв. Так, ну що вам іще? Давайте покажу. Трішки іще тут у нас є ось такі коротенькі. Це шкіряні, покажу вам ціни, давайте. Коштували вони 49 євро, коштують зараз 29,99, 30 євро. Ось такі шкіряні. Мені коричневі подобаються. Прикольні такі. Написано, що скидки 40%. Ось такі теж. Але одне, що не знаю, вони без замка. Чи зручно буде. Так, давайте ще тут глянемо. Коштували 69 євро, зараз коштують 34, тобто 50% скидки є. Ось такі іще. Ну, ці мені не подобаються. Ось такі класненькі.
Так, коштували 89, зараз 45. Тому ціни. Це замінник. Ці такі не очень мені. Магазин величезний і вибір теж. Ось такі гарненькі. Коштували 39, зараз коштують 31,99. І ось ці прикольні такі. Ось ці молодіжні такі класні на шнурівках. Є замочок. Ось такі у нас скільки коштували 50, зараз 40. Людей дуже багато. І вибір, от навіть є угі, зараз глянемо, скільки угі. Хочу глянути, скільки коштує поясок. 20. Це, я так розумію, шкіра. 29 є, є 15, різні ціни. Дивіться, хоч у нас тепло, угі теж є. І коштують у нас, коштували 35 євро, зараз коштують 21. Ось такі класні угі. Ну ці дійсно взагалі такі бомба-бомба, м'ягенькі. Супер. Є ось такі сіренькі і чорненькі. Так що теплі речі теж є. Ось ці класні з бантиками такими взаді. І коштували вони 39,40, зараз 32. Йдуть на них теж знижки. Зараз по всій Італії будуть йти знижки на зимове, тому хто планує, дивіться і порівнюйте ціни. Коштували 40, зараз 28. Ой, оці такі хорошенькі. І шкіряні, до речі. Такі зручненькі. І недорого, дивіться, коштували 50, зараз 40. 10 євро скидки на них є. І мало, до речі, розмірів. 37-й залишився. 36-й маленькі розміра, 38-й, у мене 39-й. Навіть не поміряю, маленькі залишилися, дуже мало. 34 ось такі тепленькі, сіренькі. Я навіть не знаю, я сьогодні дивилася, мені, в принципі, взуття багато не треба. У мене є декілька кросівок, тому купила поки Максиму. Ось ці супер такі з блистяшками.
Чесно кажучи, не хочеться накуповувати багато речей, тому що нам їх немає. Ой, були б в мене впали. Нам їх немає толком де зберігати, тому що немає багато місця. Трошечки походили по магазину, і Максим іще що ти купив собі? Ще Максим купив флешку до школи, йому треба було, і купив іще, що ти ще брав? Коврика, да? Флешку і коврика ми ще купили. Ну що ж, ось такі ціни по магазині. Як бачите, знижки є класні. Дійсно, що мені подобається в Італії, що в них тут є знижки. Дійсно, якщо це знижки, то все-таки відчувається, що різниця дуже сильно велика. Ми тут сіли біля рюкзачків. Зараз я хочу глянути ціну ще. На рюкзаки є знижка, теж мені дуже подобається фірма ця, зараз вам покажу. Так, дивимося, 69,99, 20. Лаура Біаджотті. Такий класний рюкзачок, бомба. Супер. Можна, бачите, як сумку. І тут пристібується, можна як рюкзачок носити. Бомбезно. Ну, це більш уже такі класичні для офісу. 45 євро коштують, а коштували 64. Різні-різні кольори. Цілий стенд тут теж. Магазин дуже величезний. Ось так вам покажу трішки. Величезний. Там, до речі, ще кросовки, де Максим міряв. Нам вже туди не хочу вертатися, далеко йти. Магазини величезні. Є все. І там відділ ось з біжутерією різною. Носочки, зонтики. Давайте подивимося, по чому зонтики. Цікаво. Вони рядишком біля нас. Немає, не бачу ціни. Ні, не бачу ціну. Значить, давайте глянемо тут. 9, 13, 10, 11, ну 12. Ось такі ціни. Залежить від розміру, які по величині. Ось такі ціни на зонтики. В принципі, я купляла, їхала в Україні, і зонтик коштував на італійські 10 євро. Тобто ціни практично однакові. Тому ось такий магазинчик. Сьогодні субота, ми відпочиваємо.
Сьогодні субота, тому вирішили трошечки поїхати відпочити, погуляти по магазині. Зараз йдемо на касу, розрахуємося і будемо вже їхати додому, тому що ми десь тут, не знаю, скільки годин, Максим?
17, 21.
Години 3 ми тут, чи 4 вже, як то кажуть, загубилися. Ну що, давайте ще поки Максим і пішов розраховуватися, покажу вам ціни на біжутерію. 6, 3, 5 євро коштують, 6 євро, 3 євро. В принципі, тут біжутерія недорога. 3 євро. Ось ці такі класні 3,50. Листочки. 6, 3, 5. В принципі, ціни такі більш-менш, скажімо, адекватні. Можна купити собі під вечірнє плаття. 3,50 ось ці класні. Тут вже більше різного вибору і ось 7 євро. Ціни 2,50 коштують резиночки, от такі наборчики. 3 євро, 3. Ось такі ціни на біжутерію. В принципі, у нас в Україні теж ціни на біжутерію не маленькі. Зажимчики по 2, 2,50 різні ось. Ну, такі, скажімо, демократичні. Ось яка краса. Блистяшки, скільки коштують? 24 євро. А ці 29. Супер! Прям так, знаєте, по-дівчачому. 29 євро. Такий вечірній клатч. Класно. Тому ціни ви на взуття бачили. Пишіть, які ціни, чи набагато дорожча ціна відрізняється італійська від цін, які в вашому магазині. Пишіть, в якому ви місті. Цікаво буде подивитися, які ціни є. І порівняти з цінами в Італії. Ну що ж, друзі, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, стежте, коментуйте. На сьогодні все. Всім пока-пока.